Сьогодні 1 травня, і я вирішила подивитися на свій часничок і заодно сапку прихватила з собою, щоб бур'янець поганять. Він росте швидше, ніж часник. Ось такий часничок. Навіть в цьому році я навіть його не удобрювала. Нема коли. Хочу показати вам ще ось в мене мигдаль такий, 5-6 років йому. Росте один. Ну, я так, наскільки я пам'ятаю, він самоплідний у нас. Було два саджанця, але один не прийнявся і так ми не купили другий. Ну, не знаю, подивимося. Якщо мороз не доконає, не доконав, вірніше його, то, можливо, побачимо плоди. Актинідії вже наїлися, померзла вся. Пізніше розповім за неї. Ну, ось такі діла. Земля дуже суха. Хочеться, звичайно, дощику, але як уже є. Сьогодні проривався, щось там лякав нас, але не зовсім налякав. Ну, ось такі колгоспні у нас діла.